Уваги. Закінчився фінальний матч
Будь ласка, трошки чуть-чуть надати команді.
Аматорський колектив України 2014 року. Перемогу здобули наші гості, футбольний клуб «Агрофірма П'ятихатська» з Кіровоградської області. З чим ми їх і вітаємо. Так, просимо команду уваги вишикуватися для нагородження. Нагородження проводить перший віце-президент Асоціації аматорського футболу України Каденко Олександр Валентинович. Нагороджується бригада арбітрів, яка обслуговувала сьогоднішній фінальний матч в селі Демня. Нагороджується почесною грамотою Асоціації аматорського футболу України арбітр сьогоднішнього матчу Сергій Скрипак. Нагороджуються асистенти арбітра сьогоднішнього матчу Олександр Дашко, Київська область, і Валентин Куцев, Київська область. А також нагороджується резервний арбітр сьогоднішнього матчу Павло Чижевський, Київська область. Крім цього, нагороджується спостерігач арбітражу сьогоднішнього матчу Василь Ольшаницький з міста Івано-Франківська. А зараз нагороджується команда-фіналіст сьогоднішнього матчу розіграшу Кубка 2014 року серед аматорів, місцевий клуб «Демня».
Соломія, а ну сюди! Місце, форма для команди.
Початок є, буде кінець.
Алло. Поставив. Матч завершився 2-1 на користь П'ятихатської. 90. Да, да, на користь П'ятихатської. І там в цьому поставив рахунок 1-2 в матчах.
А зараз, шановні, важливий момент.
У мене грошей немає на цьому, закончились гроші на телефоні.
На жаль, вже закінчився цей цікавий розіграш серед аматорських команд футболу України 2014 року.
Розумієш? Гроші закончились на телефоні повністю. Я дзвонити не можу, дзвони, пожалуйста, до мене. Все, блін, впало, виключили.
І переможцем стали наші гості, яких і ми вітаємо. Футбольний клуб «Агрофірма П'ятихатська» з Кіровоградської області. Нагороджується медалями.
Да, да. Все, давай.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Нарешті важлива мить. Капітан команди футбольного клубу «Агрофірма П'ятихатська» отримує почесний кубок з рук першого віце-президента Асоціації аматорського футболу України Каденка Олександра Валентиновича. Вітаємо наших гостей з заслуженою перемогою. До вашої уваги об'ява. Обидві команди, фіналісти сьогоднішнього розіграшу, в наступному 2015 році, згідно регламентом, мають право брати участь в розіграші Кубку України серед професіональних команд. Бажаємо їм успіхів в наступних змаганнях. Дякую командам за видовищну гру, а болівникам за підтримку.